ЗУСТРІЧ ІСУСА З МАТІР'Ю. Розважання. Біганина людей, голос труб, похід вояків, що супроводжували Пилата, все це вказувало, що хресна дорога вже почалася. Мати Ісусова, якій про все донесли, не могла довше витримати страшного болю. Дуже хоче бачити свого сина. Просить учня Івана, щоб завів її на місце, де буде він переходити. Стала на одному місці і глянула вздовж похилої вулиці. Вже чути гамір, крик, стукіт походу, що наближається. Звуком труби і словами на поперечних вулицях оголошено, що ведуть одного на розп'яття. Як краялося серце матері, коли чула голос труби, зблідла, як стіна, уста посиніли. Наперед їхали фарисеї на конях, за ними хлопець ніс таблицю з написом провини її сина. Кілька кроків за ним, непевними ногами, зігнений під тягарем хреста, ступав Спаситель, її найулюбленіший син. Лице його бліде, скривавлене, збите, борода зліплена засохлою кров'ю, очі глибоко запалися. Глянув на свою страждаючу матір з-під тернового вінка очима повними поваги і співчуття. Під тягарем хреста коліна його зігнулися, упав, опершися руками об землю. Мати з надмірного болю не бачила ні вояків, ні катів, лише свого улюбленого, безталанного, споневіреного сина. Заломила руки і кинулася поміж катів, що супроводжували й сина. Упала на коліна і обняла його. Сину мій, мати моя. Біль і любов не дали більше говорити. Молитва. Нового терпіння зазнав ти, Ісусе, коли йшов на хресну смерть. Ти побачив свою матір через тебе глибоко засмучену. Хоч тебе це дуже схвилювало, але синівським серцем відчув ти й солодку потіху. Ти бачив, що твоя мати залишилася тобі вірною, хоч ти опущений всіма і понижений. Незважаючи на людей, вона засвідчує про твою невинність, віддає поклін Божому маєстату саме тобі, коли зневірені і перестрашені апостоли тебе опустили.
На жаль, мушу визнати, що і я у своєму житті не раз зневірявся у тобі, занедбував свої обов'язки, щоб людям подобатися, чинив проти твоєї волі, неначе б ти ніколи не був моїм паном і Богом. Таким поводженням спричинив я твоєму Божому серцю великий біль. Тому сердечно перепрошую тебе за таку зневагу і знехтування, і як надолуження жертвую тобі свою любов, мужність і привселюдне визнання, яким тоді твоя мати потішила тебе і розрадувала. Дай і мені таке відважне і мужне серце, щоби я визнав тебе ділом і словом, і серед різних обставин не відступав від тебе, хоч би й передбачив, що через це я наражуся на погорду, нехтування і переслідування. Знаю мою неміч, але надіюся на твою ласку і з її поміччю сповню цей обов'язок вірності. У цій надії рішуче постановляю не залишити нічого з боязні перед злими людьми, ані не зробити нічого противного твоїй волі, щоби подобатися людям. Тобі одному в моєму житті хочу подобатися. Дай мені до цього рішучість і силу. Школа сумління. При великій пожежі, коли вода падає на вогонь не сильним струменем, а розсіяними краплями, не тільки не гаситься, а підсилюється пожежа. Полум'я перемінює воду на гарючий газ. Подібно діється й серцем людини. Коли воно горить від вогню терпінь, часто слова потіхи збуджують свідомість своєї нужди, і серце ще більше болить. Вияви співчуття людині, що втратила особу, яку щиро любила, і старайся її потішити, то наново загориться вогонь терпінь, поновляться сльози й плач. Моя душа, каже пророк Давид, у дні терпіння горя не хотіла втішитися. Коли патріарх Яків довідався про нещастя свого сина, то довго горював. Діти хотіли розважити в смутку батька, але він не піддавався на утіхи, плакав безнастанно за сином. І коли Христос, обтяжений хрестом, обезсилений, ступав вулицями Єрусалиму, його терпіння були невиносимі. Як полум'я проникає у залізо і перемінює його у вогонь, так пройняло терпіння тіло і душу Христа, і його самого перемінило в одне терпіння. Навкруги себе бачить людей, палаючих диявольською ненавистю. Мають руки лише на це, щоб його катувати й мордувати. Погляд їх очей – це затруєні стріли. Ісус мусить слухати насмішливі й зневажливі слова, які наче гострі ножі Крають його серце. Почути хоч би одне слово потіхи, бачити хоч би один погляд співчуття, чого справді досі не мав, це було б тільки крапля роси для зів'ялої квітки. Замість слів потіхи та співчуття отримав невимовний біль. Мати наближається до нього, смертельно бліда, тремтить з болю, бачить Христос серце матері, воно терпить як ні одне материнське серце. Вона любить його, він це знає. Бачити сина в таких терпіннях – це пророком провіщений меч, який проколов її серце. Однак Ісус любить свою матір ще більше, як мати його. Бачити її так важко страждаючи задля нього, це був для його серця не меч гострий, але розпечений, наче який рівночасно крає й палить. Кілька днів перед тим дивився Христос з Оливної гори на місто Єрусалим. Бачив ту страшну кару, якої мало дізнаватися безбожне і Богом прокляте місто. Його серце огорнуло таке співчуття, що плакав голосно. Біль витиснув з очей гарячі сльози. При четвертій стації бачить не безбожне і ненавистю палаюче місто, гідне всякої кари, а невинну, святу невісту, свою власну з болю помираючу матір. Святі мученики, згадуючи страждання Христа, знаходили потіху і полегшення у муках. Вид терплячого сина тортурував Марію, тому що замість сина не могла нести на голові тернового вінця, а на плечах хреста. Це тільки збільшувало страждання її серце. Вона, як кожна мати, готова була понести цей хрест замість своєї дитини. Багато святих мучеників жертвували Богові своїх любих дітей або родичів, і це була для них одна з найтяжчих мук. Любов матері й сина Марії Ісуса були незрівнянно більші від любові тамтих. Їх серця були залучені золотим ланцюгом любові, а цей ланцюг розривали і розривають немилосердно жорстокі люди, палаючи ненавистю. Піднеси очі і придивися добре до сина і матері. Це тільки образ, а яка була дійсність? Вона терпить, дивлячись на терпіння сина. Він терпить, бо бачить страждаючу матір. Обоє терплять, дорогі мої слухачі. А чи знаєте ви задля кого?
Одного разу в Італії в дуже зворушливий спосіб проповідував священник про Христові страсті. На закінчення щиро просив слухачів, щоби кожної п'ятниці розважали страсті Христові і жертвували йому бодай одну сльозу, яка була би висловом любові, подяки й співчуття. Науки слухала 10-літня дівчина, князівна Каміла Варано. Слова проповідника глибоко її зворушили і збудили в серці велику любов до терплячого Спасителя, яка не згасла впродовж всього її життя. Коли виросла і стала розумнішою, то пригадала собі кінець проповіді й заохочення. Ця згадка так глибоко її зворушила, що пообіцяла Христу щоп'ятниці зронити бодай одну сльозу під час розважання Христових страстей. Кажуть, що чоловік насправді не є паном сліз. Це тільки наполовину правда. Багато є подій, що зворушують серця і тим викликають сльози. Це може бути від сумних театральних вистав, читання чи розповіді про щось трагічне. Коли дивимося на війну в нашій державі, коли бачимо те, що відбувається, хіба не заплачемо? Оповідав я недавно кілька правдивих подій, а були там воїни і багато цивільних чоловіків. Всім виступили сльози і не могли їх стримати. Молода княжна Каміла вміла у своєму серці збудити співчуття до розп'ятого і це сльозами виявити. Першим середником було заглиблення своїх думок терпіння Христа та живе уявлення цієї страшної події. Так довго старалася заглиблюватися у терпіння Христа його матері, доки сльоза співчуття не заблистіла в її очах. Ніхто так не розуміє чужого терпіння, як той, хто сам терпить. Тому молода князівна кожної п'ятниці постила та іншими покутними ділами з любові до Спасителя завдавала терпінню своєму тілу. Після цього молилася до страждаючої матері, щоби уподібнила її серце до свого і могла з нею плакати. Послуговуючись таким середником, пізнавала Каміла щораз краще глибину терпінь Христа, а під час відправлення хресної дороги не кілька, а багато сліз проливала. Зболене серце знаходить полегшення в сльозах. Так було й з князівною. Відчувала такий мир і спокій в душі, неначе б відпочивала у зраненому серці Спасителя. Цей мир вона називала солодким миром сліз. За таке співчуття дав їй Христос велику ласку виплакатися з любові і вдячності для нього.
Ніхто людей не заперечить, що є добрим, шляхетним і справедливим віддячитися за кров, яку задля нас пролив Спаситель, бодай кількома сльозами виразити йому щире співчуття і в серці скорбіти, як скорбіла його мати. Може бути, що найліпша наша воля не викличе у нас плачу. Однак є ще щось краще, шляхетніше, а Спасителеві дуже миле, що кожен може кожної хвилі зробити. Славний чоловік з чину проповідників Генріх Сузо, розважаючи страсті Христа Спасителя, силувався збудити співчуття до терплячого Христа, та даремним був труд. Його серце залишилося студеним. Скаржився на це в молитві Спасителеві ось якими словами. Наймиліший Спасителю, чимало людей так переймаються твоїми страстями, що сердечно їх оплакують. Хотів би я бути на місці цих побожних душ, щоби очима їх оплакувати і тим зазначити, як вболіваю над твоїми страстями. На це дістав від Христа таку відповідь. Ніхто краще не докаже, як приймає у своє серце моє терпіння, як цей, що приносить плоди добрих діл. Мені миліше серце, яке не журиться про проминаючу любов, а запопадливо старається відтворити моє життя у сповнюванні своїх щоденних обов'язків, ніж серце, яке силується на смуток і плаче над моїми страстями. Наслідування мене – це перша справа, задля якої я пішов на смерть, хоч і сльози мені подобаються. Відтак показав Спаситель, як цю науку перевести в діло. Запануй над цікавістю твоїх очей і вух з любові до мене. Полюби речі, які тобі противні, не розманіжуй свого тіла, шукай спокою в мені. Зноси радо прикрощі від других, бажай погорди, пануй над думками, умертви свої похоті. Це початок у школі мудрости, а вчитися її треба у розгорнутій книзі мого розп'ятого тіла. Не відходи, душа християнська, від четвертої стації, доки не принесеш Спасителеві цінної жертви твого серця. Застановися в цій хвилі, чого тобі в цей час треба. Відречися і принеси з цього в жертву його терплячому серцю ураз зі сльозами і терпіннями його матері. Принеси цю жертву, наче пахучу троянду твоєму Спасителеві на хресній дорозі. А тоді запам'ятай собі раз і назавжди такі слова. Наслідування Спасителя – це найголовніша ціль твого життя. Твої сльози і співчуття направду є милі Спасителю, але цього ще замало.
Якщо наслідуєш його вище згаданим способом, то це вже багато, дуже багато. І саме це, що Христос у своїх терпіннях, стражданнях і смерти мав за мету, було спасіння твоєї душі. А до цього дійдеш, якщо свої злі наміри бичуватимеш, увінчаєш терням. Умертвляйте, отче, ваші земні члени, розпусту, нечистоту пристрасті, лиху пожадливість, зажерливість, що і є ідолопоклонство. За все це падає гнів Божий на неслухняних, між якими й ви колись ходили, як жили між ними. А тепер відкиньте те все геть від себе: гнів, лють, злобу, сороміцькі слова з уст ваших. Не говоріть неправди один одному, бо ви з себе скинули стару людину з її ділами. Колосян 3, 5, 9. Плисти рікою за течією легко, але щоби плисти проти течії серед напору шаліючих хвиль, потрібна надзвичайна сила й уміння. Яка ж дика й шаленіюча хвиля ненависті, насмішок, погорди і кровожадності вдарила на Спасителя на вулицях Єрусалиму і загнала на Голгофту. У цей рвучкий шаліючий потік кидається мати Ісусова, щоби сина свого бодай на хвилинку затримати, готова на наругу і численні зневаги посіпак, на ніщо не зважає, визнає привселюдно, що є матір'ю засудженого. Ані одного променя божественності не видно на лиці Ісуса, бо його заслонила темна ніч нужди, горя, слабости, пониження. Однак віра її не захиталася. У цьому терплячому і на смерть засудженому вона бачить Божого Сина, якого зачала від Святого Духа, якому кланялися царі зі Сходу, який власною силою творив численні чуда. Хіба цілий народ відречеться його у своєму невірстві? Нехай кине на вулиці й топче ногами. Вона стане на коліна перед ним і з глибокою побожністю віддасть йому честь, неначе би сидів на престолі маєстату і судив цілий світ. І як порівняння, але ще з більшою солошністю і подивом мусимо закликати, як кликала перед тим хананейська невіста й отримала у відповідь: «О жінко, яка велика твоя віра!» Віра Марії світить, як сонце серед темноти невірства і ворогів Ісуса. Однак віру перевищила любов. Полум'я любови серце Спасителя розгорілося до найвищого рівня. Серце Марії разом з ним палає вогнем любові. Святий Петро любив свого вчителя, заявив навіть готовність разом з ним умерти, але вже маленький потічок, кілька слів ледачих людей залив вогонь його любові.
Над серцем Марії розлилися великі ріки терпінь, але вони не були в стані загасити вогонь любові. Води терпінь, неначе олива, підтримували вогонь її любові. Якщо було б можливим, то вона б була б готовою відібрати від сина хрест, кайдани та терновий вінок і покласти на себе. А так як це було неможливо, її любов робить, що тільки може, страждає в серці разом з ним. Любов і віра дали їй геройську відвагу. Сама стає перед ненавистю розшалілого натовпу, не боїться насмішок, погорди, ані принизливих диких поглядів, ані ударів, якими на неї замірилися кати, ані навіть самої смерти. Умерти разом з сином – це її найпалкіше бажання. Велетенський дух у цієї невісти, діамантове серце у цієї матері. Хоч погляд на неї серед інших мук спричинив Спасителеві нове терпіння, однак її віра, любов та геройська відвага спричинили йому чималу втіху. Вони влилися так, як цілющий бальзам на рани. Вони нагородить її за це божественним способом. Цей страшний день у житті Ісуса його муки закінчились смертю. Однак вороги його не померли, живуть, помножилися і зросли у ненависті до Христа. Нині, так як і тоді, є імператорські і королівські урядники, учені, садукеї, фарисеї, військо посіпаки, чернь, які Сина Божого, його Євангеліє разом з його ласкою відкидають, проганяють себе. І сьогодні існує тупоголове, уперте невірство, що відкидає Божество Христа і правдивість Його Святої Церкви, і нині його продає захланність, зраджує боягузтво, нечистота здирає одіж з його тіла й бичує, наруга вінчає його терням і одягає в червоний плащ. Несправедливість засуджує його на смерть, гріх убиває, а святотатське святе причастя – це спис, що пробиває його серце. Отже, всі страшні й погані діла, такі болючі для Божого Сина, щодня вчиняють ті, які нічим не відрізняються від людей в часі хресного ходу. Дорогі мої, ви можете і повинні бути для нього Марією, яка у цьому дикому поході юдеїв поган новочасних віддала б йому честь, славу, принесла потіху й надолуження за гріхи. Хай ваша віра ясніє, як її віра, глибокою почестю, почитанням, коли станеш на коліна у церкві перед своїм Спасителем. Виступай сміливо і відважно проти наруги над його Євангелієм. Відчуй обов'язок бодай у неділі свята бути на службі Божій, де повторюється хресна жертва за тебе.
Покидай із шляхетним обуренням людей, товариства, зібрання, розмови, книжки, фільми, часописи, де зневажається Христос, Його закони, а Його святу церкву нікчеми обкидають болотом і сміттям. Дуже прикро, коли християни на виборах голосують за тих, хто насміхається з церкви, хто її поплюжить. А у Верховній Раді звідки вони взялися? Хіба не християни вибрали таких депутатів? Ми потім плачемо, але за все приходить час розплати. Нехай ясніти треба відвагою, мужністю і рішучістю для свого Бога, якими блистіла Марія. Христос тебе не встидався, коли для твого спасіння двигав важкий хрест, неначе злочинець серед насмішок і зневаг. Такі нині обставини, і то майже всюди, що годі бути добрим християнином без нараження себе на кпини, часто і на втрати дочасні. Нагоди показати мужність не забракне тобі, як тільки совісно сповнятимеш обов'язки християнські. Не будь боягузливим, як заєць, не бійся глузливих поглядів, покажи, що маєш в грудях серце. Часто запитують на отче, як у пості маю йти на день народження. Не бійтеся комусь сказати, що ви християнин. Церква наказує в часі посту забав не справляти. Це їхнє діло, хай справляють. Але не тільки грішать ті, хто справляє, а ті, хто ходить на такі забави. Взагалі, всі 14 ікон з хресної стації знаменитим дзеркалом сповіді і полегшують іспит сумління. На прикладі Христа та інших святих осіб бачиш, ким ти є і ким повинен бути. На прикладі таких осіб, як боягузливий і несправедливий Пилат, лицемірні й заздрісні фарисеї, дикі озлоблені посіпаки та інші, побачиш, яким ти ніколи не повинен бути. А може, ти таким був та помагав розпинати Христа. Подивися у це дзеркало. Думаю, що під час розважання цих подій, які ми будемо прослухати по середам і п'ятницям на протязі цілого посту, наша душа в засоромленому жалі, любові і вдячності впаде там, де свого часу стояла на колінах покутниця Магдалина, де кров Христова спалила її колись грішне тіло, щоби очистити її душу. Амінь. Слава Ісусу Христу!